Перший всеукраїнський живописний пленер «Тобі, Богородице, Зарваниця дві тисячі п'ятнадцять» стартував четвертого липня. До Зарваниці з'їхалися художники з усіх куточків України.
Вибирали художників за певними ознаками. Перш за все, це люди мали бути високодуховні, учасники подібних пленерів на сакральну тематику у, в Дубно, в Почаївській лаврі, в Рівному. Ось. Це люди, вони різних конфесій, до речі, і це дуже цікаво. От. І Зарваниця таким чином ніби об'єднає різні куточки України навколо цього пленеру, який проводиться.
У пленері беруть участь заслужені художники і лауреати обласних всеукраїнських міжнародних премій з Тернополя, Івано-Франківська, Рівного, Волині, Києва і Луганська. Виставку «Продаж» на одному з поверхів дзвіниці собору Зарваницької Матері Божої відкриють в суботу, вісімнадцятого липня о сімнадцятій тридцять. Заплановано, що її благословить глава Української греко-католицької церкви патріарх Святослав Шевчук.
Люди вже працюють, митці, з четвертого липня, пленер триватиме по двадцяте липня. От, кожен із художників створює по кілька картин. Ну, дві великі картини шістдесят на вісімдесят сантиметрів будуть подаровані безпосередньо Марійському центру. І крім того, ще будуть виконані різноформатні роботи. Сподіваємося, що це буде створена галерея, яка дасть початок до організації тут музею духовного малярства, про що, до речі, мріяв свого часу і митрополит Андрей Шептицький.
Частину грошей від продажу картин віддадуть на підтримку бійців АТО.